Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировий ти мужик! Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай, добре?
Та без питань.
Ти б того не зволікав.
Як ви бандитів пропустили?
Як, як? От так. Намагалися з аномалії біля котельної артефакт дістати та проморгали. З кожним таке може бути, не дивися на мене. Краще хмурому йди допоможи. Ти б того
Розкажи про себе. Давно в зоні?
не дуже. Але, знаєш, не скаржуся. Ну, тобто скаржуся, звісно, але зона. Щось є в ній. Людина людині тут навіть не вовк, а химера. І під кожним кущем небезпека. І все-таки краще тут, ніж на великій.